І що, що, що він робить?
Заді тебе! Не справжній я!
Що?
Це не я біля тебе, це не я біля тебе.
Я поняв! Я поняв, це я себе бачу. Я, короче, ти куди сказав? Я в себе трубою, короче.
Ти долбойоб?
Я в себе трубою поняв, зіграв і, і я відбіг.
Ти долбойоб? Нахуй ти сказав, що мені не треба див...
Чого?
що мені не треба цей, на нього дивитися. Нього... Я на нього дивився, і він мене все одно зафігачив.
Чекай, такий великий скелет, чи типу простий скелет як людина?
Простий скелет як людина.
Ні, ні, тут, тут, тут просто є ще один скелет, він типу жирний, він типу не похожий на людський скелет.
І на нього треба дивитися, чи що?
Він, він, він...
Ти долбойоб чи що, блядь?
Я дивися, є такий, що, є такий, що коли він ходить, то там тинь-тинь, від нього треба тікати.
Простий скелет, це був простий скелет. Я ось тебе бачу.
О, ти! Ні! Мені... А, was the last... Це, чекай, це ти переді мною стояв там?
Да, це я.
Я, я побіг до тебе, і між нами була якась херня, <laughs> яка мене зжерла. Во тебе там!
Що? Я живий.
Тебе там зжерло, а ти пішов туди. Я теж, бо ми двоє здохли. Напевно, якщо так не
Я купив Р П Г.
Ти, ти сам себе хернув?
Я в нього стрільнув, але в неї- в нього дуже велетенський нос, як цей, походу.
<laughs> Да. <laughs> Я стрельнув.
Тільки раз!
Тільки раз. <laughs> Да, що за херня?
А що за хуйня?
О!
О, він тут.
Він, він йде, він йде за нами. Тут теж?
Да, вони з двох сторін.
Він сказав за стінку, він тут зараз буде за стіною зліва.
Ззаді!
Я тікаю. Хоч щось можна? У мене сто вже цих. Бачу коробку, будь ласка.
У мене є монетки.
А во, це, це, цей даун! Дивися, бачиш, на нього треба дивитися, щоб він цей. Не відвертайся, не вертайся. Все, погнали. Ти що я зробив?
Він за... Ну, двоє за мною. Ой, я завалив од...
Щоб ти розумів.
А. Я одного завалив, а мене другий завалив.
Знаєш, що сталося?
Що?
Знаєш, що сталося? Він побіг на мене, я знайшов і карту з Уно ця, знаєш, що...
Що? М.
Типа... Я її нажав, і він телепорт... Я, типа, телепортнувся на твоє місце, а ти на моє до нього, чи що?
Я купив якийсь костюм. Що це за костюм?
Я чув якийсь звук.
Я... й- Я ідіот, нафіга я купив цей костюм?
Здорово!
Бачиш, він його звідти. А. Ну просто відволікає на час якийсь маленький.
Ой, дуже
<laughs> Що за херня? Нахуй ми це граємо, скажи мені, блін.
слухай, мені подобається.
Та чим тобі подобається? Їх бити на. О, ми двоє!
О, ми разом пішли.
Що?
Тримайся мене.
Радіація.
Ні!
Я втік. Щоб ти розумів, наскільки я херню зробив, монстр вибіг на тебе, я випадково свапнув карти. <laughs> Свапнув карту, і що, типу, я, я був на твоєму місці. Чув, що там щось пікає?
Ти де?
Я тут, я тут. Ти де?
Ой-ой-ой, щось за двері. Ой-ой, щось чую.
Що? Що ти чуєш?
Там щось чую.
<clears throat> Щось страшне?
Чи це гроза, я, блядь.
Ну ладно, запам'ятай, на комп'ютері пише цифра п'ять.
Що воно дає?
І зеленим світиться. Не знаю. Ладно, пішли, пішли.
Я щось бачу, ні? Блядь.
Сюди, сюди.
Це де?
Блядь, де, куди? Наліво, да? Наліво йдем.
Сюди, сюди. Може я... Не треба було свистіти.
Добре, я тебе почув.
О!
Ого, тут, тут страшніше.
О, ти долбоёб, ну нахуя ти, сука, це делаешь?
<laughs> Там щось пікає, чуєш?
Та це комп, напевно.
<laughs> Ну, компік.
Та чекайте, перше дивися, може на столах є хавчик.
<clears throat> Пише два.
А було п'ять, да?
п'ять, два. п'ять. Зірочка, зірочка. Бу... Там був квадратик, тут зірочка.
Блядь, треба запам'ятовувати.
Два зірочка. Ну добре, допустим. вісім. вісім і... І що це?
Синій і...
Хрестик. Як же обідно буде померти і просрати це все.
Бери нас, як до мене вже місця нема на, на цей весь хавчик.
Та мене теж уже, мене все в хавчику.
Капець. Ні, так, ладно, нормально.
Бляшанка, чекай, бляшанка з супом це що у нас? Просрочено, ні, давай я це, я це просто викину. Во, це все, це вже все цей. Run. Стоп, run.
А, ми тільки три мали, а ще один надо.
сто п'ять. два. дев'ять. І просто зараз вгадати треба.
<laughs> Нахуєнно. Єба як хуйня.
А, стоп, перше. <clears throat> Перше цей. Потім е, зірочка два, да. Оце в кінці.
Або ні, Назік.
Та ні, я поняв. <clears throat> Да, відкрив. Я випадково відкрив. І пише run. Я відкрив випадково, маю останню цифру просто підібрав. І тут треба ось цю херню. Так, і пише run.
Куда ран?
А, ну все. Нам тепер треба просто назад. Але дивись, тут, тут пише... Пи... Коротше, чекай, бачиш? Ти чуєш? Ти чуєш?
Блять, погнав, побіг, побіг!
Ти чуєш? А, нам жопа, я поняв.
А що зі мною? А, що?
Ми... Все? Ми вийшли. І що тепер? О, бо... Я поняв! Я поняв, що це.
Що це?
Во, я бачу тебе, бачиш?
Ні!
Нажми ліву кнопку миші і крутися. Нажми ліву кнопку миші і крутися.
Я не поняв. Я тебе не бачу.
Я жовтий, алло!
Тут купа жовтого.
Куди ти тікаєш? Просто зупинись, зупинись на місці, зупинись на місці, зупинись на місці.
Так я стою на місці, дебіл.
Це не ти ходиш, да? Це не ти ходиш!
Це не я ходжу. Їх тут купа.
Червоні двері, що вони роблять?
Я нічого не бачу, що?
Ці годину голову таку дає мразь.
Long. Short.
І все, guys. Чекапс.
One more. Long. Бомбей.
Боже, які в нас тіммейти, я не знаю, що вони з реакцією прям нульові.
One is site.
Один, один, один зліва не піде, другий прямо на пленту.
Close one. He's lost.
Блять, з дробовиком.
Оу.
Прикольно.
За К Т починаємо, зато типи, за К Т починаємо. Хто це був, оранжевий чи фіолетовий?
Да, да. Опа, програємо просто.
Фіолетовий, так.
Я не знаю, ну вроді би фіолетовий голос похожий.
Go C T, guys, go C T. Mid, mid.
Фіолетовий, походу, кончений, да, він в мене просто молі кинув.
Will be long, I think.
Absent short.
Долбойоби у нас. А, він тебе встиг вбити.
Блять, мені пів с- мілісекунди не хватило. Оба, тема. Візьми мій дігл. Ну, банани. Хума, ти стій на краще. Єре. Тебе де вбили?
They go back.
All mid, all mid. They're rotating on A. Нацик, три типа на ме- пікнули одночасно.
Файно.
Три, сука! Три нахуй! А вапір теж з бази пікнув.
Let's go.
Still boy.
Тигруем.
Апс.
On a
Apps back.
Він тапає мене.
Everyone, guys.
А, він всіх тапає, я поняв.
The fuck.
Nice.
Sack mid, sack mid one.
Я зарізав.
One apps, one apps. One apps banana.
На початку. Банана.
Е. Чо, чо? Чо він кемпив там?
One more apps was Peter. Behind, behind!
Адідас. Так що там є, по-моєму? Обережно, так ще один, да!
In smoke, in smoke.
Ще.
Nice try, nice try.
Бля, зараз будуть допи.
Mid. І цей.
Точно?
Nice
One banana.
Понял.
shit! Long.
One banana.
Якийсь даун в телеграмі спамить.
Бомба банана, бомба банана, бомба банана.
Wood banana wood.
They going gay now. One is A,
They going A.
Що?
one banana, yeah.
Окей.
Не бери нож!
Як він так швидко з банана прийшов сюди?
Mid. One short maybe.
Мамо.
Stay on B green. They can rotate.
Окей, окей.
One low. Mid one.
Apps and short, apps and short.
Uh, it's a
One H P on plant and one apps.
Я міг на А зараз бути, я міг щас на А бути, блядь.
Єбать, що він?
short.
Short.
Ось він.
Short, short.
Short, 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 short.
Nice.
Nice, nice.